Ого. Так. Ну, земля і висохла від вітру. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Що це ми сьогодні таке будемо робити? Закриваємо вологу. Закриваємо вологу, тому що хочемо сіяти ячмінь. Ячмінь, а під ячмінь потрібно по-любому закрити вологу. Ячмінь ще ранувато сіяти, хоча вже можна. Бачу, люди вже культивірують і дехто вже сіє. Ну, я ще почекаю. Но треба закрити вологу, тому що бачимо, рілля поверхнево. Рілля поверхнево вже сохне. Від вітру вітер провіває, як би не було, висихає. Хтось скаже, що не потрібно. Ну, я скажу потрібно, тому що одного року посадили були, місяць не було дощів. Вологу я не закрив, і урожайність була дуже поганенька. Ячмінь не зійшов, там місцями зійшов, пересівати вже не будеш. Сроки вже піджимали, ну то інше. Тому, друзі, відчепимо, взяли з собою Шифенг двісті сорок чотири. Маємо культиватор, але зараз лапи відчепимо, тому що вони нам не потрібні. Нам потрібно тільки закрити вологу і все. І поки буде все. Десь, думаю, числа п'ятнадцятого, ну двадцятого будемо сіяти ячмінь. Ну, покаже все погода, тому що і приморозки ще там показують. Ну, то таке. Тому зараз відчепимо наші лапи. Хто перший раз на нашому каналі, культиватор саморобний, універсальний до цього трактора. Ось так. Зараз опустимо нашу борону, ну і закриємо вологу. О! Чик. Ось так. Так, ось так, друзі. Знімаємо нашу борону. Ти якось так. Зараз лише настроїти треба це все, тому що давно я цим працював ще того року. Тут, тут є район двадцять сотих і хочу ще закрити вологу на п'ятнадцять сотих. Тому вийде десь тридцять п'ять сотих. Ну і ще може десь пізніше щось підсіємо. Бо хотів до пів гектара я сіяти. Поїдемо, попробуємо, що воно буде собою показував.
Так, друзі, йдемо послідній раз. Тобто останній раз виїжджаємо, ну, тобто закриваємо вологу. Як бачимо, справа, зліва, е, наша так уже, наш пройдений слід, як відрізняється. Оце вже закрито, виходить. Ось це. І ось тут. Ось це теж. А оце не чепано, як бачимо. Бачите, як відрізняється. Тому вітер, коли провіває, виходить, сушить землю. Коли ми закрили, все, вона, виходить, закрита. Потім перед посівном зразу закультивіруємо, ну і будемо сіяти. Тому якось так. Ну, хтось скаже, що це не є, так скажемо, важливий момент. Но, скажімо, для ячменю важливий точно. Тому що, я кажу, ячмінь такий досить вибагливий. Друзі, я буду з вами прощатись, тут уже немає особо що знімати. Будемо їхати зараз на інший город, ну то вже таке інше, там вже не будемо знімали. Все то саме. Тому, друзі, я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Вам всього найкращого. Пока-пока.